Мене звуть Роман, прізвище Силко. Мешкаю тут з народження, тобто 20-30 років вже. Вулиця, да, названа в ім'я славетного нашого режисера, але, на жаль, йому <laughs> не відповідає. Колись тут клали щось, телефон, мабуть, да, рили, бачите, що вулиця за рівнем набагато нижче, ніж повинна бути. І вже багато років у нас є документи там і відписки про те, щоб цю вулицю заасфальтувати. Бо за планом міським, да, вона, там асфальт є. Ну, насправді, як бачите, тут нагадує в нашому місті таке село невеличке. Від Київської там метрів 10 є асфальту, а потім він кудись зникає.
А звернень не писали ніяких?
Тому писали звернення і ну, на жаль, зараз я не скажу вам точно, але є папери, і депутатам писали, і в міському писали. Чекаємо. Хотілося б, да, щоб ця вулиця хоч трошки відповідала назві, своїй назві. Бо тут у нас і пенсіонери живуть, люди там 92 роки бабуся живе. А якщо пройде дощ, то тут взагалі не можна рухатись, а і взимку також. Тому, якщо є можливість, да, така, то, будь ласка, передайте, щоб
Жителі вулиці Довженка чекають.
є і підписи, да, жителі вулиці Довженка чекають, і якщо потрібно, то ми зберемо і підписи, все, і підпишемося.